Аборти приводять націю до прокляття. Білборд з таким написом, встановлений неподалік будинку рівнянки Галини Швидків, за її словами, викликає у неї неоднозначні відчуття.
Я вважаю, що треба дуже обережно з такими текстами поводитися. Ну і взагалі з такими речами, як прокляття, прокляття нації. Є різні життєві обставини, які людям доводиться проходити. Так що тут не все так однозначно і не можна це отак вип'ячувати, щоб це не було так раптово і так в очі, і так яскраво.
Білборд «Аборти приводять націю до прокляття» порушує права певної категорії українців, передусім вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій. Так вважає представниця Української гельсінської спілки у Рівному Олена Шеруда.
Він містить ознаки якогось сексистських спрямувань і абсолютно не гендерної рівності, що стосується, наприклад, жінок. На окупованій території, в тому числі і у нас же ж особи є переселені, відповідно, як вимушені переселенці. І будь-яка жінка, яка, можливо, пережила якесь статеве насилля, при наявності такої інформації виникають якісь сумнівні спогади, і це зачіпає її інтереси, права.
Пастор реформатської церкви «Божий завіт» Сергій Терентьєв вважає, боротьба з абортами потрібна, але, на його думку, автори білборду «Аборти приводять націю до прокляття» подають проблему надто узагальнено.
Будь-яка незаконно пролита кров, вона потребує помсти, да, за неї є прокляття. І звідти починається оце вчення в Біблії. Біблія називає аборти гріхом, але тут треба зазначити, що не кожен аборт є гріхом. Узагальнювати і говорити про те, що це автоматично стосується всієї нації, підстав таких немає абсолютно ніяких. Якщо виходити з християнської теології, то Бог не є автоматичний. Я помилився і молнії в голову мені полетіли. Це так не працює.
Автором ідеї білборду про аборти є пастор церкви «Христос є відповідь» Тарас Сень. Розповідає, сьогодні його релігійна організація орендує 10 білбордів у різних районах Рівного. За його словами, вони акцентують увагу на відповідальності перед Богом за крадіжки, корупцію, вживання нецензурної лексики, але передусім за аборти.
Аборт – це вбивство, це не тільки точка зору Бога, і Біблія про це говорить, а також і вчені це доводять. Коли вбивають людину ні за що, через це приходить прокляття. Про це говорять там багато біблійних текстів. Чому я взяв саме цитату, де говориться про Каїна і Авеля? Тому що для простого пересічного ця історія найбільш відома. Прокляття – це і відсутність Божого благословіння. Тому ми в міру своїх сил попереджуємо людей. Ми людей не принижуємо, Бікбордами, просто інформуємо.
Контроль змісту комерційної та соціальної реклами у Рівному здійснює обласне управління Держпродспоживслужби. Його представниця Валентина Андрусенко каже, білборди релігійного змісту до їх компетенції не входять, бо законодавчо не прописані як окреме поняття.
Розповсюджувач цієї інформації, він несе відповідальність. Ну, законом не врегульовано це, розумієте, про таку от діяльність, про таку інформацію. Споживачі можуть звернутися щодо такої інформації до суду. Хай суд визначає, наприклад, її правомірність розповсюдження для великого кола людей. Але законом України реклами це не регулюється, оскільки це не є реклама по визначенню.
Дозволи на встановлення білбордів та сітілайтів у Рівному видає міський департамент інфраструктури та благоустрою. Утім, за словами його представниці Наталії Радаєвої, контролювати зміст розміщеного на них вони не мають права. А відтак усунення білбордів релігійного змісту, які громадяни вважають некоректними, можна лише у судовому порядку. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.